Загалом отримувала дуже рідко, тому що, як я сказала, задоволення мало, бо це дуже складний процес, дуже великий фокус на це, на це, на світло, на камеру, куди що стогнати, куди дивитися, як зараз поводити, що наступне треба робити за 2 хвилини. І тобто ти не концентруєшся і переважно, ну, так як я кажу, там болти великі, воно, типу, в мене, і хто би що не казав, але в мене там не відро, через то мені, типа, ну, не дискомфортно, воно не завжди викликає іменно задоволення, тому, ну, дуже рідко, коли в мене був прям таке близький контакт, і ми дуже довго говорили. Це був один раз, наприклад, що нам треба було від одної точки їхати в іншу декілька годин. І ми з актором сиділи в машині, їхали, і, відповідно, ми мали таке знайомство. Він, власне, мені розказав, що в нього є дружина, в нього є дитина, він там почав з гей-порно і так далі. Тобто ми познайомились, зблизились, і от тільки тоді в мене виникає симпатія до людини, і тільки тоді я можу дійсно відчувати якесь задоволення, коли, ну, тобі перш за все людина подобається і симпатизує. І от, да, коли в нас з ним була зйомка, я отримала оргазм, тому що ми вже плюс-мінус були дуже близькі. А так загалом це майже, типу, неможливо для мене.